Привіт! Ви на каналі Голос Ангела. Сьогодні ми зробимо повний розклад для одного знаку зодіака на місяць грудень, і це будуть діви. Подивимося прогноз на роботу, відносини та здоров'я. Спочатку подивимось на роботу для тих, хто працює, і подивимося для тих, хто в пошуках роботи. Для тих, хто працює, вас очікує на роботі. Будуть у вас невеликі конфлікти, но вони рішаємі. Ви думаєте, що ці конфлікти невозможно решить? Нет. Їх возможно решить. Як їх можна решить, так це тільки власними зусиллями. Стоять на своєму, обдумувати кожен крок обов'язково. Ще перепровіряйте все, що написано ручкою. Там, де ви щось підписуєте або ви щось ще рахуєте, обов'язково це все перепровіряйте, щоб у вас в цьому не було застоя. Головне, аналізуйте все, не слухайте нікого, тільки себе, не піддавайтесь емоціям, і тоді ви будете мати великий успіх на роботі. Для тих, хто в пошуках роботи, ви знайдете роботу. Ця робота буде стосуватися великих перемін для вас. А це стосується вашої відповідальності, вашої сили волі. Ця робота важка, но вона вам буде подобатися. Ви б хотіли таку роботу і ви на неї потрапите. Відносини. Для тих, хто в бракі, і для тих, хто в пошуках відносин. Спочатку подивимося для тих, хто в бракі. І в бракі у вас є невеликі конфлікти. Конфлікти стосуються більше невеликих грошей, вкладання в себе, в обучення або ще в щось нове, в якесь свято ви готуєтесь. Це теж має гроші потрібні. І за цього у вас будуть невеликі конфліктні ситуації, але вони вирішальні у вас. Зради у вас в родині немає, все у вас хорошо.
Для тих, хто в пошуках відносин, ви знайдете відносини, знайдете їх там, де будуть ваші друзі, або ви зустрінете якісь знайомих, уже давніх знайомих, і ця зустріч буде для вас приємною. Відносини ці у вас будуть долговременные. Здоров'я. Зі здоров'ям у вас будуть невеликі проблеми. Можуть бути забої. Забиття, воно велике забиття. Будьте з цим обережні, слідкуйте, ще може бути отруєння. За цим теж слідкуйте, що ви будете пити. А вам можуть щось підсипати. З цим теж будьте уважні. Дякую за перегляд. Якщо гороскоп вам відгукнувся, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть у коментарях. До зустрічі!